Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі відділу кадрів в Odoo, і в цьому відео ми розглянемо налаштування контрактів співробітників і прийом людини на роботу через наказ на прийом. Отже, давайте зайдемо в модуль співробітники. У нас є створена картка співробітника Пчілка Ольга Миколаївна, і ми хочемо прийняти її на роботу через наказ на прийом. Ми заходимо для цього в меню «Накази», натискаємо «Новий». У нас автоматично проставляється наступний номер наказу, ми можемо його змінювати. Обираємо тип наказу, наприклад, прийом на роботу. Далі в нас нижче є багато полів, які необхідно заповнювати, багато колонок. Для того, щоб зручніше це можна було переглядати, ми можемо перейти в Smart Button «Розгорнути», щоб подивитися всі поля більш деталізовано. Натискаємо «Новий», обираємо цього співробітника Пчілка Ольга Миколаївна, тип наказу прийняття на роботу. Далі ми вказуємо дату початку контракту, наприклад, приймаємо на роботу з 1 березня. Якщо ми знаємо вже дату припинення цього контракту, ми можемо вказати, наприклад, у нас раз на рік ми змінюємо контракт на роботу. Обираємо графік робочого часу, і ми бачимо графіки робочого часу 40, 30, 20, 10 та 8 годин. Це графіки робочого часу згідно українського законодавства, розроблені нашою компанією. Обираємо 40 годин одна ставка. Обираємо тип роботи, основна чи сумісництво, це буде основна. Умови прийняття на роботу на конкурсній основі за умовами контракту, тимчасова посада на період відсутності основного працівника з кадрового резерву за результатами успішного стажування або переведення. Якщо є випробувальний термін, наприклад, один місяць, вказуємо один місяць випробувальний термін. Обираємо відділ, по якому ми приймаємо людину на роботу, у нас це бухгалтерія. Джерело окладу. Тут ми обираємо, чи будемо ми брати оклад для обчислення зарплати з посади або з контракту. У минулому відео ми налаштовували посаду і вказували там оклад. Якщо ми тут оберемо зараз посаду і вкажемо цю посаду, наприклад, старший бухгалтер, у нас підтягнеться оклад. І також ми обираємо тип структури зарплати. У нас це може бути ЦПХ для України, зарплата для України і погодинна зарплата для України. Я зараз обираю зарплата для України. Тобто у нас ці поля ми заповнили, у нас статус наказу чернетка, і нам необхідно підтвердити цей наказ. Далі у нас з'являється кнопка «Створити контракт». Отже, ми натискаємо «Створити контракт». Натискаємо на це поле контракту, і далі нам необхідно дозаповнити інформацію на контракті. Отже, ми бачимо, у нас підтягнулося ім'я співробітника, назва контракту у нас автоматично прописується з ім'ям співробітника і контракт ми можемо змінити. Наприклад, це буде номер контракту 4567. У нас проставився початок дії контракту і майбутня дата закінчення контракту. Підстава припинення – це коли ми будемо звільняти людину і припиняти контракт, нам потрібно буде вказувати підставу припинення і згідно чого звільнено, наприклад, згідно такого-то наказу. Наказ підстава контракту – це номер наказу, з якого ми створювали зараз цей контракт. Наказ підстава припинення контракту нам зараз не потрібно, буде пізніше, коли ми будемо звільняти людину. Отже, тип структури зарплати, зарплата для України, графік робочого часу підтягнувся, відділ вакансія або посада підтягнулися. Тип контракту нам не потрібно, це одушне поле, відповідальний відділу кадрів можемо вказати, але це не обов'язково. Ми заходимо на вкладку «Інформація про заробітну плату». Отже, в нас тип окладу фіксований місячний оклад, оскільки ми вибрали тип зарплати, зарплата для України. Джерело окладу у нас посада не змінюємо. Це основне місце роботи. Якщо це сумісництво, ми вказуємо, чи внутрішнє, чи зовнішнє. Валюта в нас, звісно, гривня. Тут ми вказуємо обов'язково типовий рахунок витрат. Тобто у нас це буде, наприклад, 92-й рахунок, адміністративні витрати. Але ви можете створити і субрахунок, наприклад, там 92-й 0020, зарплата, офіс. Можна і так це використовувати. Далі в нас спосіб розрахунку по відпрацьованих днях, не по відпрацьованих годинах. Якщо в нас є страховий стаж, ми його вказуємо, який саме. Код категорії ЗО, індексація фіксована, якщо вона є, якщо фіксована надбавка, надбавка відсотку, ми це також вказуємо, і чи використовувати ПСП. Неповний робочий день, якщо в нас є, ми додатково це позначаємо, але ми лишаємо стандартний, от найчастіше, який використовується варіант, повний робочий день, оклад, і беремо оклад саме з посади. Але якщо ми хочемо рахувати оклад не з посади, а з контракту, ми це змінимо і будемо тут вказувати вже оклад на місяць безпосередньо на контракті. Ми ж обираємо посаду. Зберігаємо дані по цьому контракту і змінюємо статус на діючий. Тож, якщо ми зараз зайдемо на картку співробітника, ми побачимо, що цей співробітник має діючий контракт. Тут у нас буде зберігатися вся історія контрактів, коли вони будуть змінюватися. Отже, таким чином ми з вами розглянули, як через наказ на прийом приймати людину на роботу, як правильно налаштувати контракт для того, щоб ми в майбутньому правильно обчислювали зарплату в Odoo. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.